Едді Холл пробує свої сили у реслінгу, а Хафтор Бйорнсон сильно злив після травми. Скільки зможе присісти велогонщик і свій мунтян у команді Медокса? Влаштовуйтесь зручніше, одразу клацніть на вподобайку, перевірте, чи ви уже підписані, а я розкажу вам про ці та інші новини зі світу залізного спорту. Едді Холл після завершення своєї спортивної кар'єри активно веде блогерську діяльність і часто тішить свою аудиторію розважальним контентом. На цей раз він взяв участь у одній із британських версій реслінгу, такому собі мегаслемі. Це, звичайно, зовсім не те, що ми бачили колись по КУЙ-ТБ, не настільки годно. Тут присутній такий специфічний британський гумор, Едді трохи пожбурляв туди-сюди якогось місцевого дурника, чим знатно потішив свого сина. В загальному так собі видовище. А от його в минулому опонент Хафтор Бйорнсон, відновившись від травми грудних, інтенсивних тренувань поки не розпочинає і виглядає Тор відповідно. Хоча людину, яка важить майже сто п'ятдесят шість кілограмів, дрищем назвати важко, та все ж його форма до травми і зараз помітно відрізняється. До надриву ісландець активно тренувався, присідав з вагою чотириста двадцять кілограмів і вижимав двісті сорок на раз, а сам важив близько сто сімдесят сім кілограмів і при цьому всьому у Тора навіть було видно кубики пресу. Зараз же він нормально так заплив і виглядає просто як батя, котрий колись там двадцять років тому ходив з кентами на штангу. Хоча особисто я більш ніж впевнений, що за умовні два місяці Бйорнсон буде виглядати разюче інакше і без особливих проблем відновить свою форму. Знайомтесь, це Роберт Ферстеман, німецький велогонщик, призер Олімпійських ігор і володар ніг, яким запросто можуть позаздрити навіть бодібілдери. При зрості сто сімдесят чотири сантиметри Роберт важить дев'яносто-дев'яносто п'ять кілограмів і одразу помітно, де саме сфокусована уся ця вага. Свого часу мережу підірвало відео, де велоспринтер присідає з вагою двісті сорок кілограмів на одній нозі і це ще й на три повторення. Тут одразу почалися розмови, чи зможе він присісти чотириста вісімдесят, використовуючи для цього усі доступні нижні кінцівки. Поставте відео на паузу і напишіть свою думку, чи працює у присяді така математика. А ми спробуємо розібратися. Відомо, що особистий рекорд Ферстемана у присіданнях зі штангою – це двісті вісімдесят кілограмів на чотири рази. Якщо скористатися онлайн-калькулятором для розрахунку разового максимуму, то стає зрозуміло, що його присяд на одне повторення мав би бути десь в районі триста одинадцять кілограмів. Так що до чотириста вісімдесят йому як до Києва рачки.
Посилання на онлайн-калькулятор залишу у описі під відео. Продовжує свої тренування і Джуліус Медокс. Нещодавно у своєму ютубі власник світового рекорду у жимі лежачи виклав відео, де він жме шістсот фунтів або двісті сімдесят два кілограми на п'ять разів, ну з просто дикою паузою. Але з іншого боку, ну як тут можна не пожати, якщо команду тобі дає сам Сіті Флетчер і робить це ну максимально епічно.
Братья и сестры, это сейчас происходит. Просто держитесь за это, это слово сейчас. Аллилуйя, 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 аллилуйя. О, аллилуйя. Father, say, помазал нас!
А буквально на днях з'явилося відео, де Медокс на раз вижимає штангу вагою триста двадцять кілограмів і робить це досить впевнено. Шлях до вісімсот фунтів, а по-нашому триста шістдесят три кілограми, триває. І наостанок ще одна важка новина. Рауно Хейнла, естонський стронгмен, нещодавно поставив новий світовий рекорд у становій тязі. Але є один нюанс. Це один із різновидів станової тяги, грубо кажучи, від рівня колін. Щось типу того, де наш Олексій Новіков має свій рекорд у п'ятсот сорок дев'ять кілограмів на переможному для себе В С М двадцять двадцять. Так от Хейнла потягнув так звану вісімнадцять інчів станову з результатом у п'ятсот сорок кілограмів. Естонець є одним із учасників на вересневий турнір Deadlift Championship, і це досить вагома заявка, якщо не на перемогу, то на тягу в районі чотириста дев'яносто кілограмів, ну це точно. Нагадаю, що минулоріч чотириста сімдесят шість кілограмів йому підкорилися досить впевнено.
Span of a seven-foot man, really long arms help a lot. And this would be a Masters over forty world record. Were he to do it?
Wow. Pretty textbook.
На цьому все. До вас проханечко підписатися та клацнути на вподобайку. А ще обов'язково коментуйте, бо це дуже допомагає у просуванні відео. І як завжди, тягайте залізо і бувайте здорові!
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life.